Рекордні ціни на цибулю. Станом на квітень середня роздрібна ціна на цибулю досягла абсолютного рекорду – п'ятдесят сім гривень за кілограм. У порівнянні з минулим роком вартість овочів зросла в середньому більше ніж вдвічі. Такі цінові скачки, ймовірно, спровокували зростання імпорту цибулі. А що ж робити українцям і чи продовжать ціни зростати, запитаємо. З нами на зв'язку Сергій Гуцул, виконавчий директор «Агрокластер Агровін». Мої вітання.
Доброго дня.
Ціни на цибулю б'ють рекорди, господині скуповують насіння, аби вродилася своя цибуля восени і не довелося купувати. Яке ваше бачення, чому ціна зростає?
Ну, е, по-перше, попит завжди формує пропозицію. Тобто цибулі було посіяно набагато менше, ніж попередні роки. У нас випали е, ті регіони, які споконвічно були е, такими е, постачальниками цибулі на всю Україну. Тому е, та цибуля, яка є, це вже вся, що була посіяна на тій території, яка не є окупованою, і тому площі зменшилися приблизно в три-чотири рази. Плюс на сьогоднішній день на ціну впливає те, що зайшло дуже багато імпорту, і, відповідно, ціна, логістика, вона е, набагато вища, ніж нас, тому от е, вийшло, вийшло таке ціноутворення.
А що, враховуючи врожай дві тисячі двадцять третього року, чого чекати зростання чи все ж таки пониження ціни, і чи зіграє ось цю роль, що господині засіюють свою цибулю?
Я думаю, що буде пониження ціни, тому що аграрії е, швидко орієнтуються е, на ринку, і на сьогоднішній день навіть Вінниччина розпочала так масово впроваджувати в себе посіви цибулі, і як малі господарства, так і великі господарства виділяють під це площі. Тому я думаю, що до кінця року ціна все-таки понизиться. Плюс приватні домогосподарства, як ви сказали, також закупили досить багато насіння цибулі і будуть засівати в себе на приватних ділянках і на городах.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення. Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Сергій Гуцул, виконавчий директор агрокластеру «Агровін». І говорили ми про вартість цибулі, роздрібну та оптові ціни.